Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Відомий російський музикант і фронтмен легендарної рок-групи «Машина часу» Андрій Макаревич в черговий раз жорстко розніс російських пропагандистів, які в тому числі регулярно звинувачують його в усіх смертних гріхах. Свою думку він поділився на власній сторінці в Facebook. Як художник я в першу чергу звертаю увагу на форму, а не на зміст. Вражає рівень майданного базарного хамства, що захлиснув всі рівні інформації. Від державних каналів до останньої жовтої листівки. Це навіть не блатна мова, справжні блатні так не розмовляють. Це мова шпани з підворіття, прокоментував Макаревич. Музикант зазначив, що його вражає рівень майданного базарного хамства в інформаційному просторі країни-агресора. Судячи з усього, на горі це схвалюється, тому напрошуються два варіанти. Перший – це їхня мова спілкування, другий – вони вважають, що так розмовляє їх електорат. І те, і інше чудово, підсумував він. Зазначимо, що ще у дві тисячі чотирнадцятому році Андрій Макаревич впевнено став на бік України і засудив анексію Криму і війну на Донбасі, яку розв'язала його країна. З цього часу Макаревич на постійній основі проживає в Ізраїлі. У вересні минулого року Андрія Макаревича в Росії занесли до списку іноагентів, яких нібито фінансує Україна. Дізнавшись про свій новий статус, Андрій Макаревич заявив журналістам, що це весела новина. Він додав, що не планує нічого робити з цього приводу. Слухайте, витрачати час життя на те, щоб боротися з цими вітряками, я думаю, що це було питання часу. Ті, кого вони називають іноагентами, до поняття іноагент жодного стосунку не мають, тому що вони не агенти та не іно, вони просто так таврують небажаних, сказав тоді російський музикант. Також раніше молода дружина російського музиканта і співака Андрія Макаревича звернулася до своїх підписників українською мовою. Так, на своїй сторінці в Інстаграм Ейнат Кляйн написала українською мовою «Перемога буде за нами». Вона також поділилася фото, на якому тримає на руках свого сина. На фото у мами з сином вийшов лук в кольорах українського прапора. Зазначимо, що сама жінка жила довгий час у Києві. Крім того, в столиці України у неї залишилися родичі, які ледь не постраждали від російської ракети. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.